На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Жителі області вже цього місяця отримають нові пенсії.
Кого основний розмір більше, ніж прожиткового мінімуму, таким пенсіонерам підвищення відбудеться лише за понаднормовий страховий стаж.
В середньому сума порівняно з вереснем зросте на 16 гривень. Дипломатичний десант. Познайомитись з красою та родзинками Рівненщини в наш край завітали дружини 12 послів іноземних держав на чолі з дружиною міністра закордонних справ України.
Ми не всіх зібрали, ви знаєте, ми зібрали не так багато.
100 тисяч гривень на очищення водойми. Дубенські рибалки виграли грант ООН і планують зарибити Млинівське водосховище.
Прохання, коли масово, якщо почне ловитися риба, не заготавлювати впрок.
Національний університет Острозька академія святкує 435 років з дня заснування та 17-ту річницю з моменту відродження. З цієї нагоди голова обласної адміністрації пообіцяв передати під гуртожиток навчальному закладу приміщення колишнього готелю.
Зараз повернусь на роботу і обов'язково підпишу розпорядження на передачу готелю, який сьогодні заростає деревами.
Африканки, європейки та азіатки. Рівненщину відвідали дружини 12 послів іноземних держав, акредитованих в Україні. Очолювала делегацію Наталія Грищенко, дружина міністра закордонних справ нашої держави. До Рівненщини вони завітали з ознайомчим візитом. Тут їм розказали про промисловий і туристичний потенціал краю та провели невелику екскурсію. У ВІП-товаристві побувала Оксана Жужельська.
Нині вони їздять по всій Україні, аби вивчити нашу державу, яка для багатьох є країною екзотичною та незвичною. До Рівного приїхали дружини послів Білорусії, Бразилії, Кореї, Малайзії, Марокко, Нігерії, Нідерландів, Пакистану, Туреччини, Узбекистану, Чехії та Швеції.
Ми не всіх зібрали, ви знаєте, ми зібрали не так багато, тому що зараз ще вересень, і не всі ще повернулися з відпусток. Дружини ці не такі вже там новенькі, тут вони багато тут їздили, ми їх возимо і в інші регіони. От, враження у них дуже гарні.
Гостинна Рівненщина зустріла дружин дипломатів, які годиться в нашому краї, з відкритими обіймами. Голова облдержадміністрації Василь Берташ одразу розповів про кілька наших родзинок.
Найбільшою гордістю Рівенщини є Пересопницька Євангеліє, це Острозька академія, перший навчальний заклад в Східній Європі. І такою найбільшою візитівкою Рівненщини є бурштин.
А от голова облради одразу висловив готовність до співпраці як з дружинами, так і з їхніми чоловіками-послами, нагадавши стару українську приказку.
Жінка – це шия, куди поверне шия, туди й буде дивитися голова.
Офіційна зустріч, зрештою, вийшла не надто офіціозною, проте за жартами і компліментами не забули і про серйозне. Жінкам розказали про промислові потужності Рівненщини та нашу співпрацю з іноземцями, а також провели дещо віртуальну туристичну екскурсію нашою областю. Окрім офіційного прийому на дружин послів чекає ще екскурсія обласним центром променевої терапії, а також чи не головна жіноча родзинка Рівненщини – підприємство «Бурштин України». Оксана Жужельська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Нові пенсії вже з цього місяця отримають жителі області. У середньому сума порівняно з вереснем зросте на 16 гривень. Втім, стосуватиметься підвищення не усіх, зокрема, героям праці розраховувати на додаткові гроші не варто. Хто ж і скільки доплати отримає, дізнавалася Галина Баранчук.
Пенсійний фонд розпочав впровадження нового законодавства. 270 тисяч жителів області в жовтні отримають більше пенсії. Розміри доплат, розповідають у фонді, будуть індивідуальними.
Кого основний розмір більше, ніж прожиткового мінімуму, таким пенсіонерам підвищення відбудеться лише за понаднормовий страховий стаж. В кого ж розмір пенсії не перевищує цю величину, то пенсія підвищиться саме до цього рівня.
Крім цього, починаючи з жовтня буде зафіксовано максимальні розміри пенсій, а це означає, що виплати більше ніж 7840 гривень не будуть підвищувати та індексувати. Таких пенсіонерів на Рівненщині 19. Мова йде насамперед про героїв праці. Змінено й виплати працюючим пенсіонерам, якщо пенсії у них менші, ніж прожитковий мінімум.
Їм буде проведена доплата до 784 гривень. В кого розмір пенсії складав 784 гривні або більше, таким людям доплата проведена не буде.
Нині пенсійний фонд вже розпочав виплати за жовтень. Їх отримують понад 300 тисяч людей. Таким чином, середній розмір пенсії тепер в області становить 1046 гривень. Галина Баранчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У Рівненській митниці змінився керівник. Нового начальника сьогодні в обласному центрі представив директор Департаменту організації митного контролю та оформлення Державної митної служби України Сергій Сьомка.
Рівненськими митниками керуватиме 36-річний Сергій Лук'янов. Він має 10-річний стаж роботи у цій структурі і працювати в область прийшов після керування Кримською митницею. Попередній начальник Роман Микитюк, який працював на цій посаді із червня, від сьогодні очолив Ягодинську митницю. Таку перестановку столичне керівництво назвало плановою ротацією. Під час прес-конференції новопризначений керівник рівненських митників коротко розповів про перші кроки у роботі.
Оптимізація роботи всіх підрозділів митниці, на які сьогодні зосереджує увагу голова Державної митслужби, керівництво держави, і також спрощення формальностей, які відбуваються під час митного контролю, митного оформлення. Це перші завдання, які поставлені, які будуть виконуватися.
Рівненська область є достатньо непростою, де треба знаходити компроміс інтересів між необхідністю наповнення бюджету і створенню відповідних умов для роботи великих підприємств, які є бюджетоутворюючими, які є одночасно і виробниками, і імпортерами.
У той час, як одних призначають, інших звільняють. Президент України Віктор Янукович звільнив з посад двох голів райдержадміністрації на Рівненщині. Залишили свої посади за власним бажанням керівники Радивилівського та Рокитнівського районів Віталій Станкевич та Анатолій Козаченко. Перший пояснив своє рішення бажанням бути ближчим до родини, яка мешкає у Рівному. Пан Козаченко про причини написання заяви на звільнення телефоном повідомити відмовився. До призначення нових очільників обов'язки голів райдержадміністрації виконуватимуть їх перші заступники: у Радивилові Іван Школяр, а у Рокитному Іван Власик. 435 років з дня заснування та 17 років з моменту відродження. Ці дві дати відзначив найстаріший вищий навчальний заклад Східної Європи Острозька академія. І, як і годиться, під час дня народження не обійшлося без подарунків. Так голова обласної адміністрації Василь Берташ пообіцяв своїм розпорядженням передати закладу колишній готель. Після реконструкції там має бути студентський гуртожиток. Більше про святкування Алла Сищук.
Ось такий вигляд мав спудей Східної Європи: свита, чоботи, щоб топтати дорогу до знань, та неодмінно багато книг. Сучасне обличчя Острозької академії формує дещо інше покоління. Замість чобіт – кросівки чи кеди, за плечима – рюкзак з ноутбуком.
Зараз дуже допомагає комп'ютерна техніка, ноутбук або КПК, тому що зараз в академії є вихід в інтернет, і навіть будучи на парі, можна легко вийти в Вікіпедію та знайти потрібну інформацію.
Для нинішніх спудеїв, а саме так в Острозі вже понад 4 століття називають студентів, академія не лише храм науки, а й місце для розвитку та самореалізації. Віддячити за це рідній альма-матер молоді люди вирішили доволі оригінально.
Ми вирішили на День академії організувати таку акцію «Обійми академію», показати свою любов до неї, показати, наскільки ми з нею пов'язані. І всі студенти дружно, разом, усі факультети стали навколо академії і передавали ось таку капсулу часу, яка символізує як і величезну кількість років нашої академії, так і її, в принципі, невелику кількість років, 17, молодість.
Завдяки друзям академії галерея до свята збагатилася двома роботами українського скульптора Петра Капшученка, який багато років жив і творив за океаном. Також, аби встановити історичну справедливість, тут відновили трон князів Острозьких.
Почав шукати літературу, але само собою дивився на ті речі, які лишилися ще. Тобто це були і гравюри, це були письмові згадки, але найбільше все-таки в живописі мало збереглося, в гравюрах більше збереглося. І по тих гравюрах приблизно почав дивитися, як міг виглядати трон князів Острозьких. І так сталося, що на протязі десь біля 20 років збиралися якісь детальки.
Розвиток матеріально-технічної бази теж нині актуальний для закладу. Тут вже незабаром планують завершити будівництво корпусу гуманітарного факультету.
В цьому році нам виділили 800 тисяч, ми залучили вже 3 мільйони тільки цього року. Ми будемо залучати далі кошти, ми знаємо, як їх залучати, ми маємо меценатів і ми закінчимо цю будову.
Коли?
Я думаю, що максимальний термін 2,5 роки.
Що там буде?
І там буде гуманітарний факультет, там буде 5 тисяч студентів додаткових, там буде адміністративний корпус, а ця Острозька академія перетвориться у суцільний музей освіти України.
А ще в академії має з'явитися новий гуртожиток. Голова обласної адміністрації Василь Берташ пообіцяв своїм розпорядженням передати для цього закладу занедбаний готель у центрі Острога. Алла Сищук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Рівне знову готується ярмаркувати. Цієї суботи вже вдруге за останній час на вулиці Набережній проведуть традиційні осінні торги. Очікується, що зі своєю сільгоспродукцією до обласного центру з'їдуться виробники з усіх районів. Як і 2 тижні тому, знову очікують до сотні колективних фермерських та одноосібних господарств. Селяни порадують міських жителів недорогою картоплею, капустою, яйцями, рибою, медом. Дачники можуть придбати саджанці ягідних культур, а також садово-городній інвентар. Зможуть рівняни поласувати і готовою продукцією, яку продаватимуть працівники споживчої кооперації. Окрім широкого розмаїття товарів, тим, хто завітає на вулицю Набережну, обіцяють ще й цікаву розважальну програму. Організовує святковий ярмарок обласне управління агропромислового розвитку та регіональна асоціація фермерів.
Млинівське водосховище вже незабаром може стати чистішим. За це місцеві рибалки мають дякувати активістам із сусіднього Дубна. Тамтешній рибальський клуб «Робінзон» отримав екологічний грант від Організації Об'єднаних Націй. Яким чином борці за чистоту водойм мають намір витратити 100 тисяч гривень, дізнавалася Світлана Федик.
Дубенський клуб «Робінзон» давно веде запеклу боротьбу проти забруднення місцевих водойм. І от нещодавно рибалкам вдалося виграти грант від ООН. Кошти планують витратити на очищення від рослинності Млинівського водосховища.
Кожен рік влітку, коли підвищується температура повітря, вода відповідно прогрівається, і органічні речовини, які попадають в нечистоти, ці всі органічні речовини, які попадають в річку, вони збираються в районі Коблина, в сторону Аршичина, і вони на ямах збираються і починають перегнивати. Перегниваючи, вони виділяють газ метан, із-за чого риба гине.
Змінити ситуацію, розповідає Олег Гнатюк, можна, запустивши у водосховище рослиноїдних риб. Найкраще для таких цілей підходять білий амур, білий та строкатий товстолоби і короп. При цьому активісти закликають інших рибалок з розумінням ставитися до цієї проблеми.
Прохання, коли масово, якщо вона почне ловитися риба, не заготавлювати впрок. Зловили рибину, скільки людині треба? 2 кілограма, кілограм рибини людина взяла, наїстися можна. Остальне, будь ласка, випускати, бо це таких нюансів, щоб ще хтось дав колись гроші, щоб запустити рибу в річку, мабуть, більше в житті для нас не буде.
Частину грантових коштів, а це 100 тисяч гривень, рибалки вже отримали. Акцію із зариблення Млинівського водосховища клуб «Робінзон» планує влаштувати наступного тижня. Світлана Федик, Олександр Дмитрук, з Дубно для інформаційної програми «День».
І хоча День художника в Україні святкуватимуть лише у суботу, рівненські майстри пензля вже почали відзначати професійне свято. З цієї нагоди у залі обласної організації спілки художників відкрили виставку робіт місцевих авторів. До неї, зокрема, включили і твори тих, хто колись працював в обласному художньо-виробничому комбінаті. На честь 60-річчя створення комбінату його представники отримали відзнаки від обласної та міської влади. Нині, розповідають, заклад переживає не найкращі часи. Майже повністю відсутні замовлення, відчувається нестача молодих спеціалістів.
У 80-х роках вже в нашому художньо-виробничому комбінаті вже налічувалось десь 150-160 чоловік. У нас були і цех народних майстрів, у нас з Полісся люди працювали. Ну, потім почались такі часи, все почало занепадати, замовлень державних не було. І в нас зараз осталось 35 чоловік художників на теперішній час. Молодих спеціалістів ми з вищих учбових закладів не можемо собі дозволити взяти, тому що роботи немає.
Рівненський стрілець Олег Омельчук здобув золоту медаль, повторивши при цьому найнаціональний рекорд, який йому ж і належить, у стрільбі на 10 метрів з пневматичного пістолета. Сталося це у Львові на відкритому Кубку України. Крім того, у стрільбі на 50 метрів з малокаліберного пістолета Олег здобув бронзу. Готував спортсмена до змагань тренер Сергій Бондар. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. У студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.